100 років Борису Патону. Завдяки винаходам українського вченого зварювання проводять під водою, в космосі і в організмі людини. У свої 100 Патон працює, очолює Українську академію наук. Установа також нині святкує свій столітній ювілей. Інна Мельник розкаже більше.
Справу, якою займався все життя, Борис Патон успадкував від батька Євгена Патона.
Науковець невгамовний, який пов'язує злизається методом.
1934-го Патон-старший винайшов метод електрозварювання.
Ділянці адже треба було вижити.
На той час йому було 64. У роки Другої світової Євген Патон автоматизував виробництво танків Т-34.
Нові спеціальності факультету Київського політехнічного інституту, стане справою потім він бере участь у розробці нових технологій зварювання підключень, використаних згойсні невеличкій ділянці картоплі, адже треба було вижити.
Це пришвидшило їх випуск в кілька разів. На цьому танкзаводі у Нижньому Тагілі, куди було евакуйовано з Києва інститут електрозварювання, перші шви Патона наклав і Патон-молодший Борис. Далі Борис Євгенович працює під керівництвом батька. У цей час Євген Патон з'єднує два береги Дніпра першим у світі суцільним мостом завдовжки 1543 метри. Цим мостом батько й син проїжджають першими.
1962.
1962-го Борис Патон змінює батька на посаді президента Національної академії наук України і працює над власними винаходами. Це один із них – зварювання під водою. А ще він вигадав, як можна скріпити металеві конструкції у космосі, а потім як застосувати метод пайки у медицині за допомогою ось такого апарата для зварювання м'яких тканин людини.
Це нова сторінка в хірургії.
Це тільки частина із сотень його винаходів, за які Борис Патон 1998-го першим отримав звання Героя України. Сьогодні він продовжує очолювати Національну академію наук України. І день народження у них в один день. Десятки років тому Патону пропонували очолити Московську академію наук, але він відмовився.
Наступати, не так, не зруйнувати нашу науку.
В інтерв'ю розповідав, вважає себе українським вченим. Інна Мельник, новини на Першому.